А, этого нельзя было говорить, да? За мной уже выехали, наверное.
Вони багато балакають, без упину жартують і не можуть ані всидіти, ані встояти на одному місці. Діагноз очевидний – вони КВНщики. А ще вони дуже хвилюються, адже прагнуть перемогти у сьогоднішньому півфіналі сьомого сезону міжшкільного чемпіонату КВН.
Во второй раз мы уже на полуфинале. В прошлый раз все вышло просто великолепно, мы победили, мы очень этому радовались и надеемся, сегодня все будет так же.
Все знают, тридцатая школа «Интеллигентный юмор», да, на этом мы всегда делаем акцент. Э, Мы, конечно, придумали новые фишки, новые всякие интересные штучки, но надеюсь, что все запомнят нашу команду.
На нас надеется наша школа, и мы попытаемся сделать все возможное.
Программу готовили достаточно как бы долго, репетировали усиленно, ну, как бы, чтобы все было хорошо. Соперники очень достойные, ну, как бы высшая лига.
Сьомий сезон об'єднав одинадцять команд першої ліги та вісім команд вищої ліги. Напередодні визначилися команди-фіналісти саме першої ліги. Це команди двадцятої гімназії та спеціалізованих шкіл двадцять чотири та двадцять сім. Тепер черга дійшла і до наступних.
Сегодня играют команды высшей лиги, играет восемь команд. Это те команды, которые прошли в, э, в полуфинал в прошлом году, они играют и сегодня. Э, отберутся три команды. В финале будут играть шесть команд. Э, и в итоге мы потом узнаем, какая же команда победит в этом сезоне.
А от минулорічний фінал добре пам'ятає команда тридцять другої школи «Веселі шнурки». Тоді вони отримали спеціальний приз – музичний центр. Цього ж разу кмітливці розраховують і перемогти, і ще якийсь приз відхопити до пари музичному центру.
Надо дополнение к музыкальному центру. Вот. Школа нам сказала, чтобы не возвращались просто без подарка.
Кайен можно
Тема для жартів – культурним бути модно.
Это, наверное, самая распространенная тема о культуре, о Херсоне и тому подобное. Это несложно.
Глядачі активно підтримували свої команди, а журі їх оцінювало відповідно до того, що бачило на сцені. Три конкурси – привітання, молодь особливого призначення, біатлон, наш вернісаж і конкурс однієї пісні «Якщо бути, то бути найкращим» вирішили долю команд. Третє місце у півфіналі серед команд вищої ліги посіла команда тридцятої школи «Бензопіла Дружба». На другому місці розташувалися учні фізико-технічного ліцею «ФТЛ Стайл». А першим місцем нікому не поступилася команда «Три прикола» гімназії номер три. Для себе вони чітко визначили, що потрібно справжньому КВНщику. Можливо, у цьому і є секрет їх перемоги, хоча нічого секретного у тому секреті немає.
Чувство юмора, артистичность и немного наглости, безбашенность.
Вже у квітні на команди чекає фінал сьомого сезону міжшкільного чемпіонату КВН, тема якого «Херсон відкритий для світу». Тож побажаємо командам успішної підготовки, неінтернетівських жартів та високих оцінок журі.